Вітаю на Константі. Підписавши Будапештський меморандум в 94-му році, Україна відмовилась від ядерного статусу в обмін на безпекові гарантії з боку США, Великобританії та Росії. У 14-му році, і тим паче у 22-му, Путін порушив цей договір, однак відповідної реакції від США або Великобританії не сталося. З огляду на це, українці і нині звинувачують наших західних партнерів у бездіяльності. Однак, чи дійсно це так? Чи дійсно США та Великобританія мали піти війною проти Росії? Давайте розбиратися. Перше положення Будапештського меморандуму звучить таким чином. Росія, США та Великобританія підтверджують Україні їх зобов'язання згідно з принципами заключного акта НБСЄ поважати незалежність і суверенітет та існуючі кордони України. В принципі, США і Великобританія і нині поважають суверенітет України. Однак в цьому положенні немає слова «захищати». Йдемо далі. Росія, США і Великобританія підтверджують їх зобов'язання утримуватися від загрози силою чи її використання проти територіальної цілісності чи політичної незалежності України, і що ніяка їхня зброя ніколи не буде використовуватися проти України, крім цілей самооборони або будь-яким іншим чином згідно зі статутом Організації Об'єднаних Націй. Це положення порушила Росія, однак США та Великобританія на нас не нападали. Росія, США і Великобританія підтверджують Україні їх зобов'язання згідно з принципами заключного акта НБСЄ утримуватись від економічного тиску, спрямованого на те, щоб підкорити своїм власним інтересам здійснення Україною прав, притаманних її суверенітету, і таким чином отримати будь-які переваги. Економічного тиску з боку Заходу не відбувається. Росія, США і Великобританія підтверджують їх зобов'язання домагатися негайних дій з боку Ради безпеки ООН з метою надання допомоги Україні як державі-учасниці договору про нерозповсюдження ядерної зброї, що не володіє ядерною зброєю в разі, якщо Україна стане жертвою акту агресії або об'єктом погрози агресією з використанням ядерної зброї. Тобто США, Великобританія і Росія зобов'язалися нас захищати, і те лише через Раду безпеки ООН, виключно у випадку, якщо Україні погрозять використанням ядерної зброї або використають її проти нас. Але навіть якщо так трапиться, Захід усе одно не зможе жодним чином допомогти Україні, адже Росія має право вето у Раді безпеки. Далі вони обіцяють самі не використовувати ядерку проти України і обіцяють проводити консультації у випадку виникнення ситуації, внаслідок якої постає питання стосовно цих зобов'язань. Консультації, якими б непотрібними вони не були, таки сталися 5 березня 2014 року між Великобританією, США та Україною. Таким чином, США та Великобританія виконали усі зобов'язання відповідно до Будапештського меморандуму, і тому звинувачувати їх у протилежному немає сенсу. Виникає питання, а навіщо ми Підписалися під Будапештом. Підписання такого жахливого договору пояснюють тим, що на Україну давили США та Росія, погрожуючи міжнародною ізоляцією та відсутністю фінансової допомоги. До того ж, отримувати ядерку було доволі дорого. Однак, на мою думку, це може лише частково виправдовувати дії Кучми та тодішнього керівництва України, тому до них питання залишаються. А на цьому я з вами прощаюся. Сподіваюся, відео було інформативним. Поширюйте його, ставте лайки. Чао!